Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент TV. Сьогодні гість нашої студії – директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Вітаю, Віталію. Трошки менше, аніж за місяць, 1 вересня. Яким буде навчання в школах Луцької громади?
Ну, в першу чергу, навчання і організація освітнього процесу в закладах освіти нашої громади залежить від того, яким чином буде організовано саме початок навчального року. В залежності від того, від ключових критеріїв. Зрозуміло, що зараз серпень місяць є той період, який актуальний для роботи тих комісій, які визначають готовність закладу до нового навчального року. Є у нас дві комісії, які будуть працювати. З 8 числа розпочала роботу комісія щодо укриттів в закладах освіти, і з 15 серпня буде комісія щодо належної підготовки закладу освіти загалом до освітнього сезону 22-23. Відповідно, згідно рішення цієї комісії буде визначатися, який формат навчання в нас почнеться в тому чи іншому закладі освіти з 1 вересня.
Скільки шкіл та садочків відкриють цьогоріч двері для навчання офлайн?
Знову ж таки, залежить від того, яке буде рішення відповідної компетентної комісії щодо роботи закладу освіти і щодо можливості закладу освіти у воєнний час організувати освітній процес таким чином, щоб всі учасники освітнього процесу, а це в нас в нашому випадку учні, так і здобувачі і вчителі, мали змогу укритися відповідно в разі повітряної тривоги і, власне, що буде актуальним для і основою щодо безпекової ситуації в нашій державі загалом і, власне, щодо збереження життя і здоров'я учасника освітнього процесу.
Тобто станом на сьогодні попередньої кількості шкіл-садочків немає.
Ні, не можемо говорити, тому що працюють комісії, будуть працювати до 22 числа, відповідно, тоді буде рішення компетентної комісії щодо організації освітнього процесу суто в закладах освіти, тому чи іншому.
Якщо вже говорити за рішення комісії, так, та за критерії, які саме критерії до укриттів в освітніх закладах виставляються перед закладами освіти?
Є в нас два нормативних документи, це Кодекс цивільного захисту, 32 стаття, і, власне, наказ Міністерства внутрішніх справ 2018 року, які регламентують поняття, що ж таке укриття, яке воно має бути. Визначено, що є 4 типи укриття або захисної споруди цивільного захисту. Це найпростіше укриття, це протирадіаційне укриття, це загальне укриття і, власне, подвійного призначення укриття. Власне, в закладах освіти передбачено створення укриттів найпростіших і протирадіаційних укриттів. Відповідно, щодо цих визначених критерій, визначених в цих нормативних актах Держслужби надзвичайних ситуацій, визначила і рекомендації певні щодо організації освітнього процесу і облаштування тих чи інших укриттів, які матимуть відповідні критерії, щоб якісно організувати освітній процес в разі повітряної тривоги.
Ці рекомендації визначені щодо площі. У нас має бути площа 0,6 квадратних метра на одну особу. Це при наявності, відсутності будь-яких там двоповерхових, трьохповерхових, як воно визначається, нар. Так, якщо є такі поняття, як нари, лежаки і тому подібне, площа, зрозуміло, що трішки збільшується, 0,5-0,4 квадратних метра на одну особу. Щодо кубатури повітря також має бути визначена норма. Рекомендація ДСНС – це 1,5 кубічних метра на одну дитину, відповідно, і або вчителя. Далі обов'язково має бути вода технічна, має бути обов'язково запас води питної, 2 літра води на одну особу. Це має бути обов'язково подвійний вхід, вихід, вентиляція примусова, звичайна. Ось, і обов'язково має бути розмір входу саме в укриття і висота даного укриття відповідного розміру, там від 1,70 м до 2 метрів, відповідно, і ширина проходу 0,8, 0,9 на 1,70 м, 2 метри і так далі. Тобто критерії визначені, рекомендації нам розіслані в департаменти освіти, органи управління освіти, в заклади освіти, відповідно до них ми здійснили всі заходи, які могли зробити, відповідно, щодо облаштування укриттів.
А чи готові батьки віддавати дітей на очне навчання?
Актуальне питання, ви знаєте, по межах України це питання досить так, значить, обговорюється, є різноманітні чат-групи батьківських групи, вчительські і батьківські, можна сказати, де обговорюється питання щодо того, хто матиме можливість і хто хоче, матиме бажання віддати дитину на навчання в офлайн режимі. Ну, відповідно, ми визначили згідно із рекомендацією МОНу певний алгоритм, яким чином ми будемо діяти. Рішення комісії обов'язково ми маємо оприлюднити кожному навчальному закладі. Керівник закладу освіти рішення комісії донесе до відома до батьківської громадськості, чи заклад освіти спроможний забезпечити належний рівень укриття і в якій кількості, і в якому об'ємі, який передбачається відповідно значить, формат навчання з 1 вересня. Тоді будемо опитувати і батьків, чи матимуть можливість вони віддавати дитину, чи не матимуть можливості віддавати дитину. І тому, відповідно до рішення компетентної комісії, враховуючи думку батьків, будуть прийматися рішення педагогічними радами закладу освіти чи то конференцією закладу освіти щодо узаконення питання про початку освітнього процесу 22-23 в відповідному режимі, чи то офлайн режим, чи то онлайн режим, чи то змішаний режим, чи, можливо, формат змінного навчання, чи формат дистанційного.
Тобто в батьків буде, в принципі, право вибору, чи дитину онлайн, чи офлайн.
Звичайно. Звичайно.
Зрозумів. А якщо школа отримує дозвіл на відкриття, чи всі класи будуть навчатись офлайн?
В залежності від потужності закладу освіти. Якщо заклад освіти, до прикладу, є закладом освіти, де є 500 дітей, і укриття воно прилаштоване і облаштоване таким чином, що можна помістити понад 500 дітей, відповідно, з вчителями, то чому ні? Відповідно, це не є проблемою, відповідно, так. Якщо інша ситуація, розглянемо, якщо 1500 дітей, а укриття на 300-400, зрозуміло, треба буде думати керівнику закладу освіти щодо організації освітнього процесу в різних форматах.
По конкретно визначеному класу, чи по класах, чи по групах класів, чи по паралелях класів, чи то знову ж таки змішане, чи змінне навчання, відповідно, чи відповідно очне.
Тобто, відповідно до місткості укриттів буде вже вирішуватись індивідуально, які клас собі може дозволити проходити навчання офлайн і переходити в укриття, а хто буде навчатись онлайн.
Тут вже залежить від рішення саме керівника закладу освіти, який буде ґрунтувати його рішення, так, його наказ на основі рішення конференції закладу освіти, це учасники освітнього процесу, це батьки, учні і вчителі обов'язково мають обговорити і прийняти якесь конструктивне рішення саме в закладі освіти, бо кожен заклад освіти має різні потужності, має різні спроможності щодо організації освітнього процесу з укриттями належного рівня, облаштованими саме в цей час.
Щодо шкіл, зрозуміло, що які будуть працювати офлайн, онлайн, буде вже з результатом рішення профільної комісії. А щодо садочків, який буде формат роботи вихователів тих дошкільних навчальних закладів, які не відкриються?
Починаючи з червня місяця, ми долучилися до освітнього процесу закладу шкільної освіти в форматі черговості садочків. Зрозуміло, що була потреба батьківської громадськості щодо відкриття таких садочків, тому що потрібно працювати, війна йде, але все одно треба нам працювати на, як кажуть, вкласти лепту в бюджет держави і так далі, тому подібне. Тому відкривалися і були рекомендації. Міністерство освіти і науки зрекомендувало нам такий формат, що відповідно в кожному садочку, в кожній групі має бути певна кількість педагогів. Певна кількість дітей, не більше там 12 дітей, 3-4 педагога і так далі. На одного педагога тоді, відповідно, припадало 3-4 дитини. Ось, були такі рекомендації. Відповідно, ті рекомендації, думаю, будуть актуальні і зараз. Ми будемо ті заклади освіти, які не будуть використовуватися в форматі так, виховання дітей дошкільнят, то, думаємо, ми будемо їх використовувати, педагогів залучати правильніше до освітнього процесу в тих закладах освіти, які будуть працювати. Тому що нам кожній групі потрібно додаткові штатні одиниці саме в форматі роботи в воєнний час, тому що і будуть дітки і двохлітки, будуть дітки, які вперше потраплять в заклад освіти, їх треба буде багато чого навчити, багато приділяти уваги, десь, можливо, і знести в укриття, можливо, допомогти більше одягнутися і тому подібне, буде багато питань, і тому мусимо на них відповісти. Думаємо, залучимо обов'язково всіх вихователів до освітнього процесу, ніхто не буде обділений увагою і, власне, будуть працевлаштовані всі до одного.
А розкажіть про модель навчання у разі спуску в укриття. Чи будуть проводитись уроки в укриттях?
Ви знаєте, є такі заклади освіти, що мають можливість навіть в укриттях створювати класи, цілі кабінети. Але це одиничне явище, тому що ви розумієте, що якщо, наприклад, у нас є школи від 23 класів до 76 класів, ви собі 76 навчальних кабінетів укриттів ви не зробите.
Навіть при всій можливості, навіть і 10 їх не буде. Просто це величезні приміщення, де можна укритися дітям різних класів. То зрозуміло, що в основному навчальний процес в укриттях не відбуватиметься. Але є заклади, які навіть поробили в укриттях класні кабінети. Якщо буде така необхідність, буде така можливість і буде затяжна тривога, то в принципі рішенням педагогічної ради можна це робити. Тому що це виключно рішення стосується керівника закладу освіти і його колективу, який погодить це рішення, тому що режим роботи закладу визначається педагогічною радою. Педагогічною радою закладу освіти вона номер 1 в серпні місяці.
Уроки триватимуть так само 45 хвилин.
У нас уроки не тривають 45 хвилин, у нас уроки в перших класах 35, там в других і так далі 40 хвилин, і з п'ятого класу, відповідно, у нас йде тривалість уроку 45 хвилин. Відповідно, є в нас, знову ж таки, рішення педагогічних рад, можна трішки варіювати цю складову, можна робити уроки зменшеної кількості тривалості, відповідно, десь там допрацьовувати, відпрацьовувати той інтервал, ту кількість хвилин втраченого, можна сказати, уроку дізами різноманітними і тому подібне. Це знову ж таки залежить від керівника закладу освіти і організації освітнього процесу згідно педагогічної ради, тому що режим закладу освіти, це якраз включається в це, тривалість уроку буде визначатися на педагогічній раді.
А окрім спуску в укриття, які ще додаткові заходи безпеки будуть вживатись?
У нас ключовий захід безпеки – це спуск укриття. У нас 1 серпня Міністерство освіти попередньо визначило такі рекомендації, яким чином діяти під час тривоги. Зрозуміло, має бути чітка організація освітнього процесу. Керівник закладу освіти відповідає за все, що відбувається в закладі освіти, за організацію освітнього процесу на належному рівні. Він визначає відповідальну особу конкретно визначеного дня, коли вона відповідає за те, щоб якісно спустилися в укриття. Далі, яким чином саме працює педагог? Якщо це відбувається на уроці, педагог бере свій колектив класний і спускається в укриття. Якщо це на перерві, відповідальна особа має організувати цей процес. Відповідно, повідомляємо батьків додатково захід безпеки, де перебувають наші діти. Це є в алгоритмі дій, визначено Міністерством освіти, і таким чином батьки мають бути повідомлені щодо цього. Ось, ну і чекаємо завершення тривоги, і тоді можна відповідно лишати ці приміщення. Це ключове те, що є у нас передбачено і рекомендаціями, і нормативними актами. Чогось ще додатковішого просто не існує.
Останні декілька років були важкими не лише для дорослих, але й дітей. Це хвилі коронавірусу, зараз повномасштабна війна. Наскільки впав та чи впав взагалі рівень дітей, знань учнів, і чи вплине це якось на їхнє майбутнє?
Ну, так скажу, що попередній рік в нас фактично він відбувався в процесі такого періодично змішаного, дистанційного, очного навчання в залежності від закладу освіти. Почався навчальний рік 21-22 в очному режимі, офлайн режимі, проте переривався він періодично, саме відповідно сплеском захворюваності на ковід. Мали і дистанційне навчання, і змішане по закладах, і також різні формати навчання мали. Ось з 24.02 у нас взагалі перервався освітній процес виключно в дистанційному форматі. Попередній рік у нас був рік такий, що фактично майже повністю, окрім одного тижня, ми навчалися офлайн. І аналізували тоді, відповідно, в червні, в липні, коли відбувалося зовнішнє незалежне оцінювання, це мало можливість перевірити рівень знань учнів в зовнішньому форматі, не внутрішньошкільному форматі, саме 11-класників. Рівень знань був непоганий, він не просів, але це дякуючи попередньому році, де ми навчалися повністю офлайн режимі. Повернемося ще рік до того. У нас 12 березня 2020 року у нас розпочався повний локдаун. І з 12 березня по 1 червня фактично ми навчалися виключно в дистанційному форматі. Апробовувалися, напрацьовували, вчилися працювати дистанційно, бачили просадку знань, тому що рівень знань під час зовнішнього показав, трішки є просадка. Але в вересні, в жовтні 2020 року мали можливість наздогнати на опущений матеріал, систематизувати і узагальнити, і таким чином вийшли на рівень досить потужний, що був хороший, що й мало результатом відповідно хорошим. В червні 2021 року хороші знання учнів і здача зовнішнього незалежного оцінювання. Яка буде рівень знань наших учнів зараз, під час війни, будемо бачити за результатами мультипредметного тесту, який зараз якраз саме кампанія відбувається, і основна сесія, і додаткова, і там спеціальна сесія, будемо бачити результати, будемо аналізувати. Хоча вчителі вже можуть говорити про те, що є певні моменти, зрозуміло, що треба буде опущено наздоганяти матеріал і так далі. Думаємо, в такому форматі ми вийдемо на рівень знань, який до воєнного характеру, тобто матимемо можливість догнати в очному форматі те, що було опущено протягом цього дистанційного. Хоча, кажу так, наші діти і навчені, мудрі, вчителі мудро, грамотно проводять дистанційне навчання, уроки, онлайн-уроки, відповідно до критеріїв і рекомендацій МОНу. Відповідно, думаю, що ми все, що треба буде, наздолужимо і всі проблеми подолаємо, аби був мир.
Наостанок можете звернутися до наших телеглядачів і наголосити, на що варто звернути увагу батькам у підготовці до 1 вересня.
Підсумовуючи, можу сказати таке, що є зараз чітко визначений алгоритм дій Департаменту освіти, керівників закладу освіти щодо організації освітнього процесу з 1 вересня. Працює зараз комісія. Ми все зробили для того, щоб мали можливість з 1 вересня відкритися в офлайн режимі. Цей режим передбачений в першу чергу і законцептований Міністерством освіти і Президентом України. В тих регіонах, де не відбувається активних дій. Власне, ми будемо цю позицію підтримувати. Все будемо робити для того, щоб відкрилися ми в офлайн режимі, проте ми маємо зрозуміти, що працюють комісії, вони будуть визначати той чи інший заклад, яким чином буде працювати, визначатимуть кількість посадкових місць в тих чи інших укриттях. Тому маємо зрозуміти, що Керівника закладу освіти треба почути, він обов'язково донесе інформацію кожному батьку і кожному матері відповідно того чи іншого закладу освіти, того чи іншого здобувача освіти, і донесе інформацію щодо можливості і потужності закладу освіти. І тоді вже батьки ви мусите приймати рішення щодо того, чи віддаємо наших дітей в заклад освіти, чи не віддаємо в цей непростий час. Багато є критики, багато є думок, але, власне, знову ж таки, вам вирішувати, і чи будемо ми працювати конкретно в звичному режимі, чи, можливо, потрібно буде організовувати дистанційний формат, але не забуваємося, що кожен має право на організацію освітнього процесу в форматі індивідуального навчання, це сімейне домашнє навчання. Закон передбачає, можливість є, можна обирати. Але рекомендація ключова – слухаємо керівника закладу освіти, тому що загальну цифру, загальну картину і конкретно визначений заклад ми не можемо назвати щодо того, наскільки він готовий і де буде працювати. А керівник закладу освіти обов'язково протлумачить, порадить і спрямує вас відповідно на правильне прийняття рішення. Ось я маю надію, що з 1 вересня та законцептована позиція Міністерства освіти, держави, президента України щодо офлайн навчання буде зреалізована, втілена в життя і миру, перемоги всім нам.
Бажаємо нашим дітям натхнення, успіху і, найголовніше, миру у новому навчальному році. Дякую, Віталію.
Дякую.
Нагадую, з нами у студії був директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент TV. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!